Доброго дня! А сьогодні ми відзнімемо для вас чудовий автомобіль. Це BMW 3 серії 2007 року, двохлітровий автомат. Ух ти ж. А під капотом у нас двохлітровий атмосферний двигун, встановлено газ, чотирьохциліндровий двигун в поєднанні з газом нам буде дарувати 12-13 літрів розхіду палива. В салоні нашої трійки все досить, досить строго, має такий спортивний характер і завжди все в доступі біля водія. Запрошуємо вас на огляд даної трійки BMW. В такому ціновому діапазоні досить мало автомобілів, особливо в седані або в хетчбекові, майже універсали 80%. Приїжджайте, будемо оглядати і проїдемось і вибирати собі новий автомобіль.